Добрий день, дітки! Подивіться, хтось приніс нам кошик. Давайте поглянемо, що в нім. Так, яблука, груші, сливи, абрикоси, апельсин, виноград. Діти, як ці плоди можна назвати одним словом? Так, фрукти. А де вони ростуть? Правильно, у саду. Перед вами, діти, фрукти, дуже корисні продукти. Банан, груша, мандарин, яблуко, слива, апельсин. На деревах всі ростуть, люди фруктами їх звуть. Давайте з вами спробуємо назвати сад, де ростуть певні дерева. Вишні – вишневий сад, яблуні – яблуневий сад, персики – персиковий сад, груші – грушевий сад, черешні – черешневий сад, сливи – сливовий сад, абрикоси – абрикосовий сад. А зараз давайте з вами спробуємо розповісти про кожен фрукт. Що це? Так, яблуко. Яке воно? Правильно, велике, червоне, кругле, спіле, солодке. А це що? Так, груша. Яка вона? Правильно, довгаста, жовта, стигла, солодка, смачна, соковита. А це що? Так, слива. Яка вона? Правильно, синя, м'яка, соковита, кисла, довгаста. А це що? Так, персик. Який він? Правильно, круглий, пухнастий, смачний, соковитий, стиглий, солодкий. А це що? Правильно, вишні. Які вони? Круглі, червоні, стиглі, кислі, соковиті. А як ми з вами назвемо сік із яблук? Так, яблучний сік. Сік із груш. Правильно, грушевий сік, сік із слив, сливовий сік, сік із апельсинів, апельсиновий сік. А тепер давайте спробуємо порівняти фрукти. Лимон кислий, а апельсин солодкий. Яблуко велике, а слива маленька. Груша жовта, а яблуко червоне. Яблуко тверде, а персик м'який. А тепер давайте спробуємо пестливо назвати наші фрукти. Яблуко – яблучко, груша – грушка, слива – сливка, абрикос – абрикоска, вишня – вишенька. А зараз фрукти пропонують вам трошки пограти. Давайте з вами спробуємо знайти тіні відповідних фруктів. Де тінь вишеньки? А де тінь грушки? А де тінь апельсина? А де тінь сливки?
Де тінь вишеньки? А де тінь банана? Де тінь винограда? Де тінь яблучка? Де тінь грушки? Давайте з вами промовимо чистомовки. У, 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 у садок іду. А, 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 які гарні яблука. Лі, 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 ось лимони на столі. Ся, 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 малина уся. Дітки, а хто вирощує садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Так, це садівник. У садівника багато справ. Навесні, щойно розтане сніг, він прибирає сад, саджає нові дерева, саджанці. Потім обкопує дерева, білить стовбури фруктових дерев, щоб шкідники не псували кору дерев та самі не шкодили деревам. А ще, щоб у садку було гарно. Улітку він продовжує доглядати за садом, поливає молоді деревця, бореться зі шкідливими комахами, які можуть знищити плоди та листя фруктових дерев. Восени фруктовий сад віддячує садівникові щедрим урожаєм плодів і ягід. Отже, дітки, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про фрукти. А де вони ростуть? Правильно, у саду. Хто за ними доглядає? Молодці, садівник. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.